Так, це маятник. Дивись, коливається. Та ти що? Пуля.
Так, пояснюйте, що ви будете робити.
Ну ось дивіться, ми зараз візьмемо пулю, її стрельнемо в маятник, вона почне коливатися там.
Так ось, у вас є пістолет, у вас є куля. Ви заряджаєте кулю в пістолет і вистрілюєте в пластилін. Воно має застрягти і почати коливатися. Ваша задача виміряти кут, на який воно все відхиляється. І так десять разів. Зрозуміло, що робити?
Так, так, так. Так, заряджаю. Вистріл!
Боже, ну який ти колір, на який криворукий? Так, тікай, я буду міряти.
Я не буду міряти.
Сиди, пиши.
Я, я, я не буду писати.
Пиши.
Ну, давай.
Пиши.
Старосту поставили писати. Я староста групи Б.
Так. Заряджаємо. Пішов. Ну, тридцять градусів, записуй.
Точно три?
тридцять, тридцять.
Вірю тобі.
Так. Ще раз, давайте другий міряємо. О! Заряджаємо. Пішов.
Як так?
Я не, я не знаю.
Що, що, що ти наробила?
Все було. Я обережно.
Та...
Я...
Так я не понял! Твою мать! Маятник сорок восемь год факультету служи! сорок восемь год служи факультету! Не, приходит Вова Мороза и все ломает, да? Молодежь, умничка, Вова!
Я, я не, я, це не я.
Михайло Юрійович, сюди же. Михайло Юрійович! Що я роблю? Що мені з ним робити?
Миха, Михайло Юрійович, ми, ми, ми все, як я,
Ми обережно, ми, ми все по інструкції.
Криворукі коні!
це, це, я чесно не знаю, як так, ну, Михайло Юрійович.
Таке буває. Обладнання старе. Все може бути.
Пішли вон!
Тимоха, набери! Набери!